Перебування нашого пацієнта на ліку-, в лікувальному закладі і в цьому відділенні. Це є терапевтичне відділення номер один. В цьому відві-, в цьому відділенні лікується до шістдесяти хворих терапевтичних з різною терапевтичною патологією, як з міста Івано-Франківська, так і з області. У нас в наших закладах з області лікується до тридцяти п'яти відсотків пацієнтів різних. Це відділення було відремонтовано за кошти міського бюджету і позабюджетних коштів. дев'яносто відсотків це кошти міського бюджету, десь десять-п'ятнадцять відсотків це позабюджетні кошти, які ми заробляємо з благодійних, які йдуть у наш заклад на наші благодійні рахунки. Ми теж їх вкладаємо у розвиток охорони здоров'я і такі ремонти, як ви на сьогоднішній день бачили.
Ви сказали, що згідно вимог про по кольорах і по розташуванню ліжок, які це вимоги.
Ну, ви знаєте, розташування ліжок на е, кожного пацієнта має бути, на кожного пацієнта має бути певний метраж е, квадратних метрів. Для хірургічного хворого має бути е, до десяти-п'ятнадцяти квадратних метрів, для терапевтичного там вісім-сім квадратних метрів. І так по, по розміщенню в палатах, якщо порахувати, воно має бути, має бути чотири-п'ять пацієнта у е, палаті, не шість, не вісім, а чотири-п'ять, для того, щоб було комфортно і хворий міг адекватно лікуватись відповідно до всіх вимог, які мають бути для лікування. По кольорах це наша власна ініціатива, кольори нашої лікарні. Можливо, це є трохи для медичних установ є нетрадиційно, але всі наші колеги, які приїжджають за кордону, з Німеччини, з Польщі, з Румунії, вони цим дуже задоволені. І коли ми, була у нас така конференція, вони кажуть, що ми від вас переймемо цей досвід таких кольорів, бо це виглядає як в мультфільмі. Люди, які поступають сюди, ці кольори їм приносять радість. Не біле, не сіре і не чорне, воно стимулює імунну систему до виздоровлення організму нашого. І через що ми прийняли рішення, і це воно є ефективне. Бо не тільки я сам чи наші мої адміністратори і завідувачі про це говорили, ми проводили анкетування, чи подобається нашим пацієнтам такі кольори. І майже дев'яносто вісім відсотків наших пацієнтів сказали, що так, і вони дуже тішаться тими кольорами.
Чи замінювали ви меблі?
Ми на сьогоднішній день поміняли теж, ну, десь ну, шістдесят відсотків, шістдесят-п'ятдесят відсотків меблі. Ці меблі ми були, які є в цьому відділенні, ми зробили десь тому вісім-сім років. На сьогоднішній день вони ламаються, і, і ми плануємо теж, дякуючи Руслану Романовичу, що він нас підтримав, ми сюди замовили сімнадцять нових ліжок, які потрібно замінити. Ліжок, тумбочок і матраців, тому що це є дуже важливо, не тільки приміщення, а й на чому хворий лежить. Тому що якщо людина лежить вісім, десять, п'ятнадцять днів і на поганому матраці, незручному ліжку, воно теж ну, не дає можливості адекватного виздоровлення людини. Коли людина комфортно лежить, гарно виспиться, ну і зовсім інша ситуація в лікуванні. Ну і без сумніву, що в нашим всім закладам в охороні здоров'я не стає твердого і м'якого інвентарю, особливо це м'якого інвентарю. Ми, ми, ми над цим працюємо, щоб забезпечити наші лікарні, ну, нормальними чистими простинями, щоб були гарні подушки, бо ви знаєте, та, така є е, телевізійна програма, яку очолює Ольга Фреймут, вона неправильно це робить, я так вважаю, тому що від керівників це не залежить, все залежить від бюджету, від державного бюджету, від міського. Головний лікар і завідуюче відділення, ну, особливо не дуже має можливість поміняти е, весь твердий і м'який інвентар. Але щоб була чистота, щоб було приємно, щоб не було пилюки і щоб під кожне ліжко подивився медичний працівник, це є наше завдання і така вимога.
Скажіть, будь ласка, яка сума благодійного внеску, щоб лікуватися в цьому відділенні, взагалі в лікарні? І яка за рік скільки збирає лікарня?
Ну, суми благодійного внеску немає. Скільки хоче людина внести, стільки хоче. Без сумніву, десь воно є віртуально крутиться від ста до, до, до двохсот гривень. Хто більше, хто менше, хто п'ятдесят, хто двадцять, але це всі кошти ми збираємо. Так, у нас є меценати, так як говорила Зена Васильівна, які, які вносили на благодійний рахунок і п'ять тисяч, і п'ятнадцять тисяч для того, щоб ми е, могли робити не тільки твердий і м'який матеріал. Ми за ці благодійні кошти, наприклад, е, цього року закупили практично, ну, шістдесят відсотків розхідного матеріалу для кардіохірургічних операцій. Другу частину зараз фінансує бюджет. Це за благодійні кошти, які йдуть на благодійні рахунки. Ініціативі Руслану Романовичу, що ми показали, поставили касові апарати на благодійні, і вони